Батьки, малята, вітаю! Я рада зустрічі з вами. Ловіть пальчикову гру «Сніжинки». Приготуйте, будь ласка, свої долоньки, розітріть їх, розітріть ручки, помасажуйте кожен пальчик, приготуйте до гри, щоб пальчики були веселими та гарно рухалися. Помасажуйте кисті рук, приготуйтесь, розслабтесь, розслабте руки. Починаємо. Кружляють сніжинки, вони такі різні, сріблясті, прозорі, пухкі, білосніжні. Красиві та ніжні, біленькі, прозорі, летять вони прямо в дитячі долоні. Молодці! Супер! А зараз ми ще раз пограємо в цю гру, але з ускладненням. Закрийте, будь ласка, очі, приготуйте руки. Зараз будемо виконувати вправу. Розітріть, будь ласка, ручки, долоньки. Помасажуйте, малята, кожен пальчик. Підготуйте пальчики до гри. Розтирайте добре пальці. Розітріть кисті рук. Розслабте руки. Самі розслабтесь. Заплющіть очі. Починаємо. Кружляють сніжинки. Вони такі різні, сріблясті, прозорі, пухкі, білосніжні, красиві та ніжні, біленькі, прозорі. Летять вони прямо в дитячі долоні. Супер! Молодці! Дуже гарно виходить. А зараз ми ще раз пограємо в цю гру, але будемо швидше промовляти слова і швидше виконувати рухи пальцями та руками. Приготуйте, будь ласка, свої долоньки, ручки, розітріть, розітріть долоньки, розітріть ручки, помасажуйте кожний пальчик.
Кисті рук. Розслабте руки, самі розслабтесь. Починаємо. Кружляють сніжинки, вони такі різні, сріблясті, прозорі, пухкі, білосніжні, красиві та ніжні, біленькі, прозорі. Летять вони прямо в дитячі долоні. Добре. Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, грати зі своїми дітками в пальчикову гру «Сніжинки». Грайте 3 рази. Перший раз у середньому темпі, потім з закритими, заплющеними очима і третій раз з ускоренням. Грайте в цю гру у вільний час або перед заняттям підготовки руки до письма. Малята, дякую вам за те, що так старанно сьогодні грали в пальчикову гру. До нових зустрічей!